Усім привіт! Давайте разом зробимо макіяж до Нового року. Поїхали! Для початку очищую шкіру з допомогою тонера та ватного диска. І оформляю брови за допомогою продукту від Elan, який супер класно працює з моїми довгими та жорсткими бровами і вкладає їх намертво. Далі підготовлюю повіку з допомогою консилера, це Givenchy. Він є досить таки неплотним, тому не боюсь переборщити і даю більше консилера, розтушовую його пальчиками. Тим самим ми перекриваємо всі почервоніння нерівності шкіри. Не забуваємо також про нижню повіку та зону синячка. У мене він неявно виражений, тому працюю тільки у внутрішньому кутику і сповзаю трішки нижче на щічку. Далі ми переходимо до очей, і базою сьогодні слугувати у мене буде олівчик від Kiko. Він в такому зручному стіку, дуже легко наноситься та тушується. Не переживайте за такий темний відтінок, а це буде всього лиш база під тіні, ми його дуже гарно і просто розтушуємо. Тушую я по напрямку в складку та виводжу до зовнішнього краю. Тушую переважно тільки краї олівчика, не заходжу в центр. Те саме повторяю і на іншому оку. Пропрацьовую нижню повіку тим самим олівчиком і трішечки заходжу на водний край. Потім беру той самий пензличок і підтушовую. Ось так все виходить. Відтінок досить таки прохолодний, тому я обираю трішки тепліші, ближче до натурального відтінку шкіри. І хочу цей холодний відтінок вписати в шкіру, щоб тушовка виглядала дуже м'яко. Обираю найсвітліший відтінок та пухнастий пензлик і пропрацьовую складочку круговими рухами. Не бійтесь дати більше відтінку тіни, більше продукту, так тушовка буде виглядати краще. Беру восковий коричневий олівчик та проходжусь по нижньому повіку, по слизовій. Роблю це дуже делікатно.
Беру темний відтінок тіней і припечатую цей олівчик, щоб він нікуди не скатався. Звичайно, можна використати якийсь воду більш стійкий, але мені, для мене воно дуже сушить очі, тому я використовую такий метод. Також беру темніший відтінок і притемняю зовнішній кутик ока і відтягую трішки тушовку назовні, роблячи тим самим витягнуту форму. Беру великий пензлик і уже без тіней просто проходжусь, підчищаю форму. Обираю спаркли, який в палетці, обожнюю цю палетку, дуже ходова. І це туш просто десять із десяти, коштує усіх своїх грошей. Дуже її обожнюю, вона замінює мені усі накладні вії. Потім переходжу до підготовки шкіри, і це у мене база від Tom Ford, матуюча. Так як зараз я перебуваю в вологому кліматі, стійкість мені дуже важлива. От. Беру плоский пензлик і наношу тон притаптуючими рухами, тон з ес пе еф, та переходжу до корекції. Усе як зазвичай. Притаптуючими рухами наношу, ледь розтушовую. Не забуваємо про лоб і переходимо до рум'ян. Тут я вирішила спробувати розтушувати пальчиками, так як продукт дуже гарно тане і нагрівається від дотику пальців. Фіксую все фінішною пудрою. Переходжу до хайлайтера. Зазвичай я беру маленький пухнастий пензлик, але цього разу спробувала зробити це пальчиками, так як ви будете повторювати це вдома. Ось так виглядає. Так як я наношу його після пудри, то хайлайтер дуже добре скользить. Тепер переходжу до губ. Це олівчик від якогось індонезійського чи корейського бренду. Супер дешевий, але дуже класно виглядає на губах, гарно тушується і досить стійкий за свою ціну. Наношу помаду, трішки блиску і вуаля, ваш образ на Новий рік готовий. Насолоджуйтесь та сяйте. Цілую вас!